Кава «Гарбуз» купила за тридцять п'ять гривень, американо, зараз буду куштувати, яке ж воно на смак. Це сто шістдесят мілілітрів тут, так написано було. І без молока, дві, два стіка цукру. До речі, якщо ви бажаєте замовити ікру, в мене в наявності десять різних видів на новорічні свята, на кожен день, на сніданок. Дуже смачна ікра. Пишіть мені в особисті повідомлення. Це аквакультура. А ми зараз куштуємо каву. каву. М, такий, знаєте, солодкий смак, звичайно. Ем, а напишіть, ви любите американо чи ні? Якій ви каві віддаєте перевагу? Ті, яку самостійно вдома варите, чи все ж таки ви, у вас є улюблена кав'ярня, в яку ви ходите і замовляєте там каву щодня? Скільки грошей ви витрачаєте на каву щодня? Напишіть. У мене на каву виходить, якщо я купую пачку там за триста гривень в зернах, я її самостійно перемелюю і потім заварюю вдома, ну це мені десь на півгода вистачає. Десь так. Чашок дві, чашку я випиваю за день. Це сьогодні другий стаканчик. Дома чашку випила. Ну, мені вдома якась насиченіша, звісно, дужче. Ну, не знаю, різні ж смаки у всіх. Напишіть свою думку.